Наразі маємо можливість поспілкуватися з Олександром Афанасьєвим за позивним «Кочівник», офіцер п'ятдесят четвертої бригади. Хлопці вже тривалий час працюють на Сіверському напрямку. Будемо дізнаватися ситуацію якраз, зокрема, і на цьому напрямку, і, можливо, щось чутно із ем, інших, адже якраз Сіверський напрямок знаходиться посередині між е, Соледаром та Бахмутом. Там найгостріші події е, наразі на цій ділянці, на цьому відрізку фронту е, залишаються. Тому, пане Олександре, долучаємо до нашого етеру Олександр Афанасьєв. Вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отже, за інформацією Ганни Маляр, ситуація на сході загострюється за останній час. Ворог наступає на Куп'янському напрямку. Що в цей час відбувається на Сіверському?
Ну, ведеться контрбатарейна боротьба, знищення ворожої артилерії, є успіхи. Тобто ворог підтягнув артилерію е, великих калібрів е, для того, щоб знищувати наші бліндажі, вогневі точки. Але при тому, що за допомогою нашої контрбатарейки ми її знищуємо. Дрони F P V взагалі всі працюють зараз на максимум.
Була дуже приємна звістка минулими вихідними, тому що ми час від часу запитуємо наших співрозмовників, зокрема з лінії зіткнення, чи здобуваємо ми паритету в артилерії. От на Бердянському напрямку начебто навіть вже є перевага. Що можемо сказати про схід?
Ну, я вам скажу, що от зараз російська артилерія працює і працює бій за Білогорівку і за Серебрянку.
Перепрошую, ще раз повторіть, будь ласка, пане Олександре, працює як, бо перервався зв'язок.
Працює активно ворожа артилерія і працює активно наша артилерія. Тобто, скажімо так, контрбатарейка постійно працює. Головне пріоритет нашої артилерії, що використовується мінімум снарядів і максимальний коефіцієнт корисної дії в неї. Тобто наші артилеристи з невеликою кількістю снарядів виконують знищення цілі. Це плюс підключається ударна безпілотна авіація, F P V-дрони, які дуже непогано знищують ворожу артилерію так само, яка під'їжджає, ну, занадто близько.
Наскільки у нас критична ситуація з дроном? Зараз багато обговорюють питання дронів, що Росія нас переважає і у виробництві дронів, і у їх наявності, зокрема еф пі ві-дрони вони виробляють там щомісячно просто сотнями. Яка ситуація у нас? Чи вистачає нам таких очей із неба?
Ну, завдяки людям, завдяки нашому командуванню, взагалі в батальйоні К два такі дрони є, є в кількості. І саме головне, що є вже досвідчені пілоти, які знищили по декілька танків, по декілька артилерійських систем. Я вже мовчу про якусь колісну техніку і особовий склад. Тобто навчені такі пілоти – це дуже цінна річ. І у нас в батальйоні К два таких людей достатньо, на щастя.
Чи достатньо самих дронів?
Дронів так само достатньо, але завдяки, скажімо так, людям, волонтерам і командуванню, яка постійно веде роботу по накопиченню цих, цих дронів. У разі штурму, щоб було максимальна кількість цих дронів випущена по ворогу.
Угу. У районі Сватового та Кремінної ініціатива, кажуть, перейшла на бік Р Ф. Про це заявив голова Сєвєродонецької Р В А Роман Власенко. От, за його словами, особливих таких успіхів окупант на цьому напрямку немає, проривів немає, але ситуація залишається дуже складною. Що, можливо, відомо про сусідній напрямок, які там звістки?
Дуже важкі бої, і там вже майже рік знаходиться перша гвардійська танкова армія. Це найбільший і найміцніший елітний підрозділ російської армії. І, скажімо так, звичайно, хлопцям, які воюють в Серебрянському лісі, це зараз дуже важкий такий участок. Ворог хоче просто вийти на лиман. Для того їм треба взяти декілька сіл і вийти на оперативний простір по полям на лиман. То зараз йдуть бої конкретно за той момент, щоб ворог не міг розтягнутися і вести наступальні дії. Не знищується ось там, в лісах.
От якраз раніше і повідомлялося про загострення ситуації в районі Серебрянського лісництва. Як взагалі от на цьому відрізку відбуваються бойові зіткнення? Це близький бій, це бій на відстані артилерійський, чи все заразом? Е, ворог веде наступальні більше дії, чи час від часу переходить в оборону?
Ні, ну вони переходять в оборону. Тобто, наприклад, там, я знаю, що один опорний пункт е, був, е, ну, тобто наші підрозділи відійшли для того, щоб е, не втрачати там особовий склад. Зараз ворог на цьому опорному пункті просто перемелюється артилерією. Ворог відповідає артилерії. Це війна. Треба розуміти, що краще врятувати особовий склад і потім перемогти, чим загинути на якійсь позиції. Тому інколи навіть якщо треба відійти на двісті-триста метрів, це нічого страшного тут немає в цьому.
Наскільки важко ворога вибивати з лісу і чи займаємо ми панівні позиції на цьому напрямку?
Ну, можу сказати за наш батальйон, ми вже тут відсвяткували річницю, і за цей момент п'ятдесят четверта Бахмутська бригада не здала жодної позиції. Ми тому і знаходимося на сіверському виступі, тому що фронт протягом року рухався, а п'ятдесят четверта бригада стояла на місці і виконувала завдання.
Е, що треба нашим військовим зараз найнеобхідніше?
Треба розуміння нашого народу, що армія – це не якісь супермени, а частина нашого суспільства, і що ми дуже сильно залежимо від настроїв нашого суспільства. Ми будемо боронити Україну. Я думаю, що перемога і так зрозуміло, що буде за нами. Головне, щоб пам'ятали, чим ми тут займаємося і що це наша спільна справа.
Так, ви не супермени, ви набагато крутіші, я з вами погоджуюся. Дякую вам, пане Олександру, за те, що до нас долучилися. Олександр Афанасьєв із позивним «Кочівник» був з нами на зв'язку, офіцер п'ятдесят четвертої бригади, які героїчно тримають сіверський напрямок.